Сало зі спеціями, варене в цибулинні. Складники: сало 600 г, цибулиння 1 жменя, часник 1 головка, цибуля 1 штука, сіль 2 столових ложки, чорний перець, спеції. Отже, ви на каналі Кухня. І якщо ви любите щось смачненьке, то не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал, а ми завжди допоможемо вам приготувати щось смачненьке на вашій кухні. Сало промити і поставити варити у воду, в яку додати 2 столових ложки солі, цибулиння, одну розрізану на пару частин цибулю і перець. Варити приблизно годину до готовності, потім дати охолонути, не витягуючи з розсолу. Після чого сало дістати, натерти трішки сіллю, перцем та іншими спеціями на ваш смак та додати зубчики часнику. Потім ставимо на кілька годин до холодильника. Сало готове. І не забудьте підписатися на канал Кухня. Смачного!